Всім привіт! Ви на каналі THE LIKE, з вами я, Юля. І сьогодні давайте поговоримо про бухгалтерський облік для починаючих фриланс. Для того, щоб почати легально працювати, будучи фрилансером в сфері IT, вам треба зареєструвати ФОП. Це фізична особа-підприємець. І зробити ви можете це двома шляхами. Ви можете звернутися в бухгалтерську компанію, заплатити гроші і відкрити цей ФОП. Або ви можете зробити це самостійно через Дію. В нашій чудовій країні є такий додаток, як Дія, і це дуже класний додаток. Я думаю, що ви знаєте про нього і користуєтеся, я сподіваюся. Це дуже класно, і ви можете зайти туди і буквально в декілька кліків оформити собі ФОП. Щоб отримати послугу, вам треба встановити цей додаток, зайти в розділ «Послуги» і подати заявку на оформлення ФОПу. Там вас запитають, яку систему ви хочете, спрощену чи загальну. Наскільки я пам'ятаю, спрощена та загальна система відрізняються кількістю доходів, які ви отримуєте. І від цього залежить ваша ставка, яку ви сплачуєте зі свого доходу. Більшість ФОПів, починаючих фрилансерів, обирають спрощену систему оподаткування, і вони сплачують 5% від свого доходу. Ще вас запитають, яку діяльність ви хочете впроваджувати, тобто чим займатися. Більшість розробників софту, розробники веб-сайтів або дизайнери обирають наступні коди своєї діяльності. Це код 6201 – комп'ютерне програмування, код 6202 – це консультування з питань інформатизації, код 6209 – інша діяльність в сфері комп'ютерних та інформаційних систем, 6311 – це оброблення даних, розміщення їх на різних вузлах. Якось так звучить ця категорія. Особисто в мене відкриті всі ці категорії, тому що там можна за один раз відкривати основну діяльність та відкрити ще додаткові види діяльності. Ви не знаєте, як зміниться ваша діяльність через рік, що вам захочеться ще робити, і, можливо, вам треба подумати наперед, що відкрити одразу. Після того, як ви відкрили ФОП і про вас вже знають в реєстрі, ви можете відкрити і повинні відкрити собі рахунок ФОП. Я користуюся для цього Приватбанком та Монобанком. Це не реклама, це наша сучасна реалія, в якій інші банки не можуть конкурувати з Приватом та Монобанком. Причому в Монобанці це набагато простіше зробити, ніж в Приваті. Для мене це більш зрозуміло, тому я користуюся Монобанком. За лічені хвилини ви можете відкрити собі ФОП-рахунки, вони підтягуються в реєстр, податкова служба одразу знає про ці рахунки.
І всі кошти, які ви будете отримувати від своєї діяльності, вам треба зараховувати на ці рахунки. Можна відкрити гривневий рахунок, можна відкрити єврорахунок та можна відкрити доларовий рахунок. І коли вам будуть зараховуватись гроші на євро або доларовий рахунок, з них ви зможете виводити гроші в еквіваленті у гривні на свою будь-яку поточну карту, яка є в Монобанку. Як ви можете отримувати гроші на свої рахунки? По-перше, кожна картка має свій IBAN міжнародний. Вам можуть відправляти гроші з будь-якої точки світу, окрім держав, які знаходяться під санкціями наразі. Також до цих рахунків ви можете прив'язати такі системи типу Payoneer або Revolut. Це міжнародні банківські системи, в яких ви можете отримати картку, навіть фізичну, і розраховуватися з вашими клієнтами спочатку на цю картку, а потім виводити вже на свої фопівські рахунки. Це зручно, коли ви працюєте з міжнародними клієнтами, і вони користуються цими системами типу Payoneer, і для них будуть набагато менші відсотки, коли вони відправляють вам якісь розрахунки. Щоб вивести гроші з Payoneer в Монобанк, вам треба зайти в додаток Монобанку, та там є така функція, як підключити свій Payoneer рахунок, і ви можете одразу виводити гроші. Також це все треба декларувати і також подавати відомості до податкової служби. Також вам треба враховувати такий нюанс, що коли у вас заходять гроші на ФОПівський рахунок, вам треба мати інвойс на кожну транзакцію. Тобто кожний захід грошей вам треба підкреплювати інвойсом, в якому ви показуєте, хто вам відправив ці гроші та за що. І такі інвойси достатньо мати в PDF-форматі. І коли податкова служба захоче перевірити ваш ФОП, ви зможете представити по кожній транзакції ці інвойси. Окрім всього цього, вам ще треба враховувати, що раз на 3 місяці ви повинні сплачувати ЄСВ. Це єдиний соціальний внесок. Тобто це ваш пенсійний фонд, щось ще, я не хочу вдаватися в подробиці, ви можете погуглити, почитати інформацію про ЄСВ. Вам треба враховувати цей платіж, тому що він складає десь більше 4 тисяч гривень наразі, він якось розраховується і перераховується в залежності від наших законів про мінімальну заробітну плату. Тому цей єдиний соціальний внесок може варіюватися і становити трошки більше від квартала до кварталу. Це буде залежати від того, як зміниться мінімальна заробітна плата. Щоб сплатити податки з отриманого доходу, вам треба зайти в додаток «Дія» знайти такий пункт, як податки, і вам буде запропоновано заплатити або єдиний соціальний внесок, або сплатити податок в розмірі 5% від вашого доходу. У разі, якщо ви зареєструвалися як підприємець на третій групі з такою ставкою оподаткування. Це робиться дуже легко, тому що в Дії у вас прив'язані вже рахунки якісь, чи то Монобанк, чи то Приват. Все залежить від того, що ви туди підтягнули. І також ви можете відправити налогові декларації, тобто виписку з вашого рахунку. Це треба робити або кожен місяць, або раз у квартал. Я зараз сплачую податки раз на місяць і відправляю ці виписки також раз на місяць. Завдяки Дії це робити дуже легко. В принципі, ви можете зекономити якісь гроші, не витрачати їх на бухгалтера. Це дуже зручно, дуже класно, і ви можете контролювати повністю весь процес. Але треба пам'ятати, що це треба робити регулярно і сплачувати податки своєчасно, тому що в іншому разі до вас будуть приходити штрафи, і це буде дуже неприємна ситуація. Наприклад, навіть декілька несплачених копійок можуть вплинути на ваші рахунки, їх можуть навіть заморозити або накласти арешт на ваше майно. І це буде дуже неприємна ситуація. Нічого страшного в цьому немає. Лише бюрократичні розбірки, коли вам треба буде сплатити цю там маленьку суму якусь і сплатити штраф, який перевищує всі ці недоплати. Тому слідкуйте уважно за тим, як ви сплачуєте податки, інакше ви можете мати такі не дуже приємні проблеми. І у разі, якщо ви захочете взяти якийсь кредит, може так статися, що у вас буде борг в 50 копійок, і це буде проблемою. Вам прийдеться їхати до податкової служби та вирішувати ці питання, і це буде вас тормозити в якомусь процесі. Так що майте на увазі. Взагалі, в веденні бухгалтерського обліку ФОПу немає нічого складного. Наразі дуже спростили всі ці системи. Це дуже зручно. І завдяки додатку Дія це стало максимально зручно для кожної людини, тому користуйтеся. Сподіваюсь, вам були корисними ці поради від мене. Я не гарантую, що я розказала вам на 100% все вірно, тому що я не бухгалтер. Краще проконсультуйтеся з якимось бухгалтером, який має великий досвід в цій сфері. Але я вам розказала, як відбувається процес у більшості фрилансерів, айтішників і як вони ведуть свій навіть не те, що бухгалтерський облік, а всю фінансову діяльність від відкриття ФОПу до сплачування податків і з виведенням грошей. Кидайте питання в коментарі, я буду відповідати на них. Сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. До нових зустрічей! З вами була я, Юля, і канал The Like.